Перш ніж щось обирати, ми думаємо про якість. І саме в цьому допоможе нам зорієнтуватись програма «P.R.О. якість». Сьогодні ми досліджуємо якість знаного на Буковині виробничо-комерційного підприємства «Золотий колосок», що знаходиться в селі Дубівці Кіцманського району Чернівецької області. «Золотий колосок» – виробник металопластикових вікон та дверей, що має широку дилерську мережу по всій Західній Україні.
Виробничо-комерційне підприємство «Золотий колосок» вже п'ятнадцять років займається виготовленням євровікон і дверей з металопластику та фасадних систем з алюмінію. Сучасне будівництво, особливо приватних заміських будинків, представлено нескінченною різноманітністю стилів, їх змішанням, творчою переробкою, залежно від індивідуальних вподобань власника. «Золотий колосок» пропонує під замовлення для будівельних організацій та приватних забудовників індивідуальні проекти з арковими, сегментними та трапецієподібними вікнами. Тут завжди в наявності якісні вікна та двері, що задовольнять потреби найвибагливішого клієнта.
Я, Мажар Володимир Васильович, являюсь засновником «Золотого колоска». Фірма працює з дев'яносто другого року. З дев'яносто сьомого року ми розпочали виробництво вікон, дверей. З дві тисячі другого року ми працюємо тільки на якісних німецьких профільних системах. Всі комплектуючі ми завозимо тільки з Німеччини, з Польщі. Єврометал Польща, профілі Ропласто Шуко Німеччина, комплектуючі в Вінхаус Німеччина, Рото Німеччина. З, е, шість років назад ми запустили, е, ламінацію. Вважаємо, що наша продукція на українському ринку є найякіснішою. Запрошуємо всіх до співпраці.
Конструкторським відділом набутий великий досвід у проектуванні складних конструкцій. А спеціалісти виробничого відділу, що пройшли навчання в Європі, з легкістю можуть виконати проект будь-якої складності. Щоб оптимізувати і скоротити термін здачі об'єкта, виробничо-комерційне підприємство «Золотий колосок» створив власні бригади висококваліфікованих монтажників, які виконують під суровим контролем конструкторського відділу монтаж конструкцій.
«Золотий колосок» працює із трьома профільними системами – Ропласту, Шуко і Трокал, а також фурнітурою Вінхаус. Уся продукція сертифікованою.
Ми пропонуємо своїм клієнтам якісні металопластикові вікна і двері будь-якого кольору. Золотий колосок на даний період працює по кредитній програмі із Ощадбанком і Укргазбанком.
Виробниче комерційне підприємство «Золотий колосок» здобуло репутацію надійного партнера, який гарантує високу якість продукції, відмінний сервіс і чітке виконання домовленостей.
Ми можемо вам запропонувати вікна не тільки в білому кольорі, а може бути колір золотий дуб, темний дуб, світлий дуб, махагон, маккор, також імітація червоного дерева. Може бути індивідуальний колір – сірий, зелений. А може, вас цікавлять нестандартні конструкції, ми можемо вам їх виготовити у будь-якій конфігурації.
На Буковині кажуть, якщо у вас вдома євровікна і двері виробничо-комерційного підприємства «Золотий колосок», то ви справжній газда.
Золотий колосок запрошує до співпраці будівельні підприємства, а також індивідуальних замовників.
Тут не дешево, тут якісно.
Слідкуйте за нашою програмою і обирайте тільки якісне.